Знайомся, це Міло, веселий лис, який обожнює ранки і вірить, що вони приховують трохи магії. Сьогодні Міло має план для сяючого початку дня. Міло починає свій день із великої магічної розтяжки, піднімаючи лапки високо, щоб зустріти енергію ранку. Міло йде до ванної, наспівуючи смішну пісеньку, поки чистить зуби. Чисті зубки – щасливий день. Після чищення настає час сніданку. Міло обирає їжу, яка дає йому енергії і добре смакує. Міло вибирає свій улюблений одяг, яскравий синій шарф і куртку в тон, готовий до пригод. Міло заглядає у вікно, щоб перевірити погоду. Сонячно сьогодні, ідеально для ранкової прогулянки. Виходячи на вулицю, Міло махає своїм друзям, які теж уже насолоджуються ранком. Із радісним кроком Міло починає свою ранкову прогулянку, прислухаючись до звуків лісу. Міло робить великий вдих свіжого повітря, відчуваючи магію ранку в кожному подиху. Міло підходить до дзюркотливого струмка, де любить кидати камінчики. Плюсь, плюсь, плюсь! Щоб бути сильним і здоровим, Міло робить трохи вправ, підстрибуючи і розтягуючись біля струмка. Під час прогулянки Міло знаходить красиву сяючу квітку, він уважно милується нею. Міло зустрічає місіс Робін, яка весело щебече йому привіт. У неї завжди є пісенька для нього. Завершивши свою ранкову пригоду, Міло вирушає додому, щасливий і наповнений ранковим сяйвом. Вдома Міло насолоджується затишною хвилиною з улюбленою книгою, згадуючи всі свої ранкові веселощі. Магічний ранок Міло нагадує нам, що кожен день може починатися з іскри радості та пригод.